Піщаний майданчик, драйвова музика та найсильніші гравці з усієї країни. IvanoFrankivsk приймає фінал чемпіонату України з пляжного футболу. За головний трофей змагаються вісім команд з Києва, Дніпра, Черкас та Івано-Франківська. Це вже чотирнадцятий офіційний чемпіонат. І з кожним роком даний вид спорту в Україні та світі стає дедалі популярнішим. Нині він представлений у програмі Європейських олімпійських ігор і має певну специфіку у порівнянні з футзалом та великим футболом.
У ньому три тайми по дванадцять хвилин. Е, Динаміка е, за матч може провести сорок-п'ятдесят ударів, як в одні, так і в інші ворота. Тобто це видовищний вид спорту, який е, також в собі містить і елементи шоу, елементи відпочинку, елементи комбінаційної гарної гри.
Господарі турніру івано-франківська команда «Ураган П Н У» вперше бере участь у чемпіонаті з пляжного футболу України. У її складі легіонери, гравці «Ураган-два» та студенти Прикарпатського університету. Для тренувань у спорткомплексі Академії Ен Ф К «Ураган» був збудований спеціальний майданчик, який нині приймає змагання всеукраїнського рівня. Між тим, активно розвивати цей вид спорту в Івано-Франківську планують і надалі, починаючи з наймолодшого віку.
У нас кожен е, вік е, має свої цілі і завдання. І на певному етапі підготовки діти будуть знайомитися не тільки з покриттям піщаним, як на ньому грати, а й з технікою гри у пляжний футбол, оскільки вона кардинально відрізняється від футзалу і від футболу. Тому до певного періоду, дванадцять-тринадцять років, діти повинні освоїти ці техніки і потім вже показати свої здібності, в яких вони найкраще можуть себе проявити.
Фінальна частина чемпіонату України з пляжного футболу триватиме до сьомого серпня. Переможець турніру представить державу на Лізі чемпіонів. Ольга Рега, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.